Привіт! Вітаю вас на каналі Таня Vlog U A. Мої дорогенькі, от від вас нічого не скриєш. Ви як побачили мій настрій, як я не намагалася його не показувати, що мені було якось так не дуже. Ну, відчули, написали, дякую вам. Е, ну, тоді потрібно е, мені розповісти, що в мене було з настроєм, що трапилось, дійсно трапилось. Попереджаю, вам буде смішно, але мені було не до сміху. Це було двадцять четвертого грудня. Зібрались ми піти разом, боже мой, коли це вже було так давно, мабуть, в минулому житті. Усі втрьох прогулятися, походити по крамничкам, придивитися подарунки на Новий рік, на Новий рік і Різдво. Ось так, да. І ще вирішували, чи може це один такий якийсь класний буде подарунок, або і на Різдво, і на Новий рік. Ну, думаємо, підемо, подивимось, що кому буде подобатися, той саме буде самостійно вибирати собі подарунок. Оділися. Я обуваюся в коридорі. Зимній сапог, там, де йде подошва, і шкіра починається. І я на цьому стикі там чин! І така, знаєте, полоска, вже не підеш. Розумію, нічого не буває вічного. Ну, так зівпалось. У мене ще є <laughs> зимові чобітки. Рижі такі. Обуваю. Я тільки обуваю, щось воно мені якось незручно. Дивлюся, подошва напополам. Трись. Може, воно раніше було, я не помічала. Я не знаю, чому так. Ну, думаю, ладно. І ще в минулому році, і ще, боже мой, це так було давно. Я вам роз-, показувала, розказувала, що мені купили там класні сапоги. Думаю, так, все, три пари зимових чоботів у цих сапог, ну, це ж достатньо, ну, це ж нормально. Давай, неси нові. А ще так прикольно було, я ж ото перший зняла, Владік так взяв пакет для мусора, каже, кидай. Я туди їх кинула. Потім оті рижі оділа, <laughs> теж з подошвою щось не так. Він <laughs> так от тримає пакет з сміттям, каже, кидай. Я їх кинула. І кажу, давай нові. Приніс нові. Зараз вам покажу, я їх купувала, я вам показувала, ні разу ще не одягала. Вони класні.
Вони фірмові, вони дуже теплі, вони дуже дорого коштували, і ми їх купували по знижці, так. Ну, класні все, але ж вони не мають молнії, просто ось так взуваються. Я починаю цей черевичок вдівати. У мене нога не лізе. Ну, і я думаю, як? Таня, в тебе було, ти так, ти так вважала, що в тебе було три пари зимових сапожок. І нема що вдіти. Двоє вже шить, третій не лізе. Ну, думаю, ладно, і зараз я якось його натягну. Ось тут. Е, прийдемо додому, буде кому зняти. А на кожен день що робити? От що робити? Ось я, наприклад, Владік же ж зранку і до вечора пізнього, так, по справах. Я сама дома, я прийду, наприклад, з вулиці, мені що, сусідку звати, щоб сапоги з мене знімала? Я стою, кажу, ну все, піпець. Кажу, ну, ну що, ну все, ну, ну боса буду ходити. Ех, каже, пішли купимо тобі сапоги. Кажу, добре, пішли, в чому? Там такі, знаєте, вони начебто для осені теплі, а для зими вони холодні, як демісезонки чи якось так. Класні теж. Добре, що не було там снігу, що не було там слизько. Оділа, пішла. Заходимо ж ми в Інтертоп. Дивимось, оці можна поміряти, оці, оцей розмір є. Да, є, о, оці ще класні, є розмір, ні, нема. Ну ладно, це таке діло. Так, все, при... принесли мені <laughs> мій розмір, я ж так сіла, тільки одягаю, лунає повітряна тривога. Коли повітряна тривога, магазин не працює, всіх просять вийти в укриття. Я ще не, не вділа, ладно. Вийшли з магазину, вийшли, походили так, подивилися, в парку тож зайшли. Владіку зателефонували, треба по справах, іти по справах. Ми з Катєю то ходимо. Закінчилась повітряна тривога. Владік залишив справи, ну, він недалеко був. Давай, знову зустрічаємось в Інтертопі. Тільки прибігли, тільки міряємо. О, другий вам нести? Так, нести. Тільки приносять другий. Лунає повітряна тривога. Магазин не працює. Всім в укриття.
На другу спробу не вийшло, на третю спробу ми прийшли, все поміряли, все беремо і вимикається світло. Каса не працює, магазин не працює, поки немає світла. Зачекайте чотири години. Ну, ви розумієте. Кажу, ладно, пішли хоча б хліба купимо. І виходимо, і я ще, ще йду. Так, все, це не судьба, все, оце такий день, оце все. Оце, і, і ще і електрику вимикли, і оце економлять. Е, ну, зрозуміло, чому економлять. Так, згадала, хто в цьому винен, розповіла, хто є хто, хто пило, хто куди йде, кому що, коротше. Ну, і все одно, все одно, знаєте, дякуючи нашим енергетикам, вони це герої без зброї. Я кажу, хто це зробив, чому в нас так. І, коротше, іду, Владик, та тише ти, ти, ну чого ти так, я, ну що це таке? От свято, да, от Різдво, от люди готуються до Різдва. Ну, а двадцять четвертого сирена за сиреною, повітряна тривога сирена, повітряна тривога сирена, та що таке, та чому вам не йметься? І оце ж іду. Виходимо з магазину, там, де вже електрики немає, через чотири години буде. І я бачу, їде трамвай. А це ж електрики скільки. І там сидить три мальчика-зайчика їдуть. Я нормально кажу, я не можу собі чобітки купити, а три мальчика-зайчика їдуть на трамвайчику. Ну що це таке? Катя каже, Тань, ну я тебе розумію, ну, ну що ти зробиш? Ну такі обставини. Катя вже йде так тихенько. Мама, мама, тише, мама, тише. Ах. Я ж вам кажу, я вперта. Ми ж таки їх купили, бо а в чому будеш ходити? Зараз покажу. Це покупки на Різдво. Хоча Владік, я кажу, це буде подарунок мені як на Різдво. Він каже, Таня, одяг і це, що ну, потрібно для життя, це не є подарунком. Я кажу, і я тебе почула. Так. Ой, воно так блистить. Коробка блистить, як наче графітом посипана. Е, як завжди, незмінне еко. Зараз буду вам показувати, що ми купили на Різдво. Мені. Ой, ой, ой.
Ось такі чобітки, ось така подошва, ну класна, я не знаю, як камера передасть, не передасть, але вона м, така, не буде скользити. Каже, так, Таня, дивись, тут шнурки, і збоку тут молнія, нога точно війде. Тому ось такі в мене новенькі чобіточки, вони класні, вони зимові, там, ну, те, теплі, теплі. І знаєте, і для мене головне, що вони дуже-дуже легкі. То і ось тому в мене був отакий от настрій. А ви все одно помітили мій настрій. Я обожнюю вас. Дякую вам за таке розуміння, за те, що ви настільки мене відчуваєте, і дякую вам за те, що ви є. А Таня грається, грається. Е, гірлянду цю переклала вже в вазочку. Мені так чомусь більше подобається. І хочу побажати вам, мої дорогенькі, щоб у вас завжди був вогник надії, що все буде добре. Бо воно ж так і буде, завжди не буде погано. А все буде добре, обов'язково. Класно. Воно так заворажує, так відвлікає. То в мене було в бокалі, а в вазочці якось так. Ну, бокал вже надоїв, треба, знаєте, миску побільше. <laughs> Це у нас буде так на новорічному столі стояти. Якщо, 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 то, то отак. <laughs> Якщо ото, то ото, отак. <laughs> Ви зрозуміли, да? Щось випадає, щось я не то туди, туди отак от. О, чого це? Ну, коротше, якось так. Зараз буду викладати, як мені подобається.